Зимова казка очима дітей. У Чернігівському обласному художньому музеї імені Григорія Галагана представили картини призерів відкритого міського конкурсу образотворчого мистецтва «Святкові зимові розваги». Участь у конкурсі взяли діти не лише з Чернігова, а й з Михайла Коцюбинського, Корюківки та Ніжина. На виставці п'ятдесят три роботи на теми різдвяно-новорічних свят та зимових розваг, зокрема сюжети про катання снігової баби, гру в сніжки, вертепне дійство. Обирало переможців професійне журі, члени спілки художників України на чолі з відомою мисткинею Тетяною Дєдовою. Критерій оцінки – оригінальність сюжету, техніка виконання та щирість зображуваних емоцій.
Цього року хотілося б відзначити ті роботи, які дійсно своєю щирістю підкорюють глядача. Пріоритети змінилися. Замість солодощів або якихось матеріальних цінностей діти бажають звичайних радощів, звичайних, скажімо так, повсякденних речей, які прикрашають і родину, будинок, добробут створюють в родині. Тобто всі ці цінності, які ми здобуваємо повсякденно в своєму житті. І це радує, тому що дітки відкривають нам заново бачення світу.
Відвідали виставку не лише прихильники мистецтва, а й діти, автори експонованих картин. Вони побачили власні роботи у просторому залі музею, а також отримали дипломи призерів конкурсу від його організаторів – Управління культури та туризму Чернігівської міської ради та Чернігівської дитячої художньої школи. Варвара Кріль серед переможців конкурсу. Вона розповіла нам про свою роботу «Зимові перегони».
На ній намальовано е, двоє дітей, які е, навіть не знають, що їхні перегони закінчаться сумно. Тому що, е, бачите, один із них, е, той, що спереду, він кричить. Він кричить, тому що він бачить перед собою ялинку, і він зараз в неї вріжеться. А другий, е, в нього теж сумно закінчиться. Він по дорозі загубив шапку. Потім, коли оцей перший, коли він врізався в цю ялинку, він на нього дивиться такий і сміється з нього. Відчуває, що в нього немає шапки, повертається назад і знову і теж врізається в ялинку.
Подарували святковий настрій призерам конкурсу і гостям виставки номери у виконанні учнів Чернігівської музичної школи номер два імені Євгена Богословського.